Всіх вітаю з Різдвом. Бачите, у нас тепер два Різдва. Можна святкувати і святкувати. Отже, сьогодні, напевно, я буду сам один на складу. Дивіться, це те, що вже було виставлено. Якщо його ніхто не забирає, то в суботу ми робимо так. Беремо так, хоп, і все, і ви пропонуєте свою ціну. А поки що, поки що ці з ціною. А в суботу на стріму заходьте, і ми будемо з вами спілкуватися і торгуватися. <clears throat> Так. Да, ще кому необхідні балони, ось такі польські двадцять сім літрів. Ви напишіть там, я запропоную вам о, хорошу дуже ціну. О, забирайте, бо кошти необхідні. Сьогодні виходить відеоролик ввечері. Подивитесь, зрозумієте, чому я поспішаю, поспішаю. Отже, ми зараз перейдемо до в склад. У, темно. Темно, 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 темно. А тут світло є. Так, сюди вже можна трішечки прийти, пройти. Уже краще. Поличка тут також, пускачі різні. Он тут подушки відкидаю всі в одне. Знайду, може, ще подушки, також кому необхідні, відправлю. Так, ці вже коробки перебраті. Так, дивіться, може ми сьогодні почнемо з електродвигунів. Подостаю електродвигуни і щитові коробочки. Також, он, кому цікаво, є ще такі, а, господі, донкрати гідравлічні. І кому є така потреба, маю кабеля. Товсті, все це все а, окремо також поміряю товщину, там, які вони, мідні, алюмінієві і так далі покажу. До речі, ось потім доберуся до ламп, покажу оці кожухи. Дивіться, як чудово вони от цепляються на такі кабеля, і можна, можна, коротше, присверлити до стінки. І вже буде так тримати. Прикольна штука, не викидаю, все в хазяйстві знадобиться. Отже, зараз домовилися. Електродвигуни достаю і достаю е, коробки. Коробки щитові. І викладую, і ви подивитеся, що в мене є із коробок, із двигунів. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, я це нагадаю в середині відео, щоб наша спільнота росла швидше. Коментар, підписка, до кінця подивитися, да ще й зробити репост в групу або друзям. Погнали! І так, далеко не тащив, тому що немає в цьому сенсу. О, значить, Люди вже як робили? Ставили таймінг, вказували, що вони хочуть е, саме. Наприклад, ось є такі пускачі. Ось. Ну ви, я так гадаю, що це самі звичайні, самі популярні. Тобто нема тут нічого. Нічого сверхъестественного далі. Та фокусуйся, що ти. Є якийсь такий. Якийсь отакий незрозумілий. Щось в ньому кнопочки трошки заїдають, може розібрати треба. Подивитися, бо він трошки грязненький. Далі. Електродвигун. Ну як електродвигун? Це саморобний такий станочок. Бачите, на, на платформі тут типу саморобна е, станина. Це бабка, включатель, все. Давайте до суботи, значить, це все разом розкручувати нічого не буду. Хто забажає там з ним погратися, в суботу на стрім заходьте, ми домовимось за ціну. Далі ось оцей е, такий ящичок прикольний, бачите? Так, що це в нас тут всередині? Всередині кучу всякого. Схема соєдинень. Ось воно таке. Та що, що ж ти не хочеш сьогодні в мене телефон фокусуватися? Ану. Секунду. Ах ти, йолки-палки. Ну ладно, давайте додаткові фото я скину в групу. Там уже можна буде подивитися більш детально. Далі йдемо. Далі йдемо. Йдемо, йдемо, виходимо звідси. Виходимо звідси, на нас тут чекають. Чекають. Зараз світло включимо. До речі, щодо суботи, є ще отака лебідка прикольна. Також продається. В принципі, буржуйку можу продати. І можу продати ось такий точильний станочок на платформі. Так що субота, субота. Так, коробочки далі. Коробочка ось така. Бачите? Така прикольна. Потім ось така коробка. Тут Давай, відчиняйся. А ти не відчиняєшся, бо в тебе тут болтик, да? А ну давайте зараз спробуємо відкрутити цей болтик однією рукою. Угу. А він не відкручується. Добре. Потім докручу. Потім ще один якийсь двигун. І ще одна коробка пуста, немає нічого. І кнопочку треба пошукати. Десь, може, вона є, випала. Потім така коробка. Тут друга частина була, я її пошукаю, знайду. Так що таке. І щитова ось такого типу. Це Web Electronics Grade. Прикольно. Сделано в германской, в Г Д Р, короче, сделано. Ось така. Ось така коробка. Треба GoPro купляти. Однією рукою тримати телефон це не гуд. Ось така коробка. Прикольно. Добре. Запчастина від Карслама. <laughs> Ось такий двигун електричний. Так, лейбочка де наша? Опля. Лейбочка тут. Тут наша лейбочка є. Є, але на ній нічого не розібрати. Є такий там, до речі, кришечку, якщо хто замітив, кришечка лежить. Є такий електродвигун, і також немає ніяких опознавальних знаків. І є такий електродвигун. Давайте покрутимо цей вал. Це тут знімається. Начебто знімається, але однією рукою незручно. Ну, все крутиться. Люфта немає. Ось такі електродвигуни невеликі. Тут ще маленькі є. І, до речі, ще один, ще один генератор оцей знайшов. Так що пишіть, кому потрібно, що їх здавати на металолом. Може, ви ж там знайдете якихось майстрів, які щось там придумують, щось роблять з цього. Що по електродвигунам? Ну, наскільки мені здається, сама мінімальна вартість, яка є, це тисячу за кіловат. Так що, ну, давайте. А, в нас іще один. Зараз якраз відкрию ту коробку і достану ще один невеличкий електродвигун. Також е, покажу, може вам і він сподобається. Так, розкрутив я Цей і побачив, що тут ось такий підсмалений контакт. Здається, оцю е, коробочку я відправляв Миколі таку саму вчора. Якщо Микола, ось в такій вона кейсу стояла. І, то есть стояла этот. І є ще у нас двигатель асинхронний. Асинхронний двигатель такий. Щось мені... А ну, спеціалісти, по звуку определяєте, як воно тут? Не дуже, да? Підшкрябує, наверно, мінімум треба міняти підшипники, бо щось звук такий трошечки пісочний. А ну. Так, добре, що пише нам? Що нам пише? п'ятдесят герц, нуль тридцять сім кіловат чи що, не бачу. Світло таке погане. А ну давайте наведемося зараз. Да, нуль тридцять сім кіловат. Може таке бути. Ну, коротше, такий асинхронний двигун. І ще кому б треба. В принципі, на сьогодні достатньо. Зараз в ряд їх викладу. Запишу Reels. І чекаю, чекаю від вас фідбек. Бо треба весь це пакувати і відправляти. Так що ще раз з Різдвом вас. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть, я майже завжди відповідаю вчасно. Будемо з вами співпрацювати, я сподіваюся. Все. Всіх обіймаю. До зустрічі.